Разом із КПУ, СПУ та ПСПУ в державі існувало ще з десяток політичних проєктів, які орієнтувалися на Москву. Це і Партія регіонів, більшість її лідерів перебувають нині в Росії, і Комуністична партія робітників і селян, і Руська єдність. Слов'янський народно-патріотичний союз у 2005-му був перейменований на Партію підтримки Путіна. Ця партія навіть брала участь у парламентських виборах 2006-го, які, на щастя, програла. Станом на лютий 2022-го в Україні продовжували працювати відверто проросійські партії: Соціалістична партія, Прогресивно-соціалістична партія, Держава, Русь Єдина, Блок Володимира Сальдо. Сальдо сьогодні, до речі, голова окупаційної адміністрації Херсонщини. Наші, Опозиційна платформа за життя, партія Шарія, Ліва опозиція, Союз лівих сил, соціалісти, Опозиційний блок. Більшість із цих проєктів Москва підтримувала інформаційно і фінансово. 2022-го їхня діяльність за рішенням РНБО була призупинена на час воєнного стану. Однак це не означає, що такі проекти не з'являться в Україні після війни. Цього ніколи більше не може бути, напевно, скажете ви. Як таке можливо після звірств, масових убивств, катувань росіян? Цілком навіть можливо. Наприклад, у виконанні колишнього радника глави Офісу президента України Олексія Арестовича. Здобувши популярність у телеефірі в перший рік Великої війни, він уже намагається осідлати проросійського виборця. Суповий набір для електорату в нього простий: гасла про необхідність захисту російської мови і літератури в Україні, заклики про те, що з братами росіянами потрібно миритися, констатація того, що Путін – лідер великої держави.